Дудка Олег Миколайович та Світлана Васильівна. Шевченко Віктор Вікторович та Надія Володимирівна. Наумко Анатолій Андрійович та Інна Миколаївна. Марченко Валерій Володимирович та Людмила Володимирівна. Коновал Валентина Миколаївна. Кульбачний Сергій Петрович та Юлія Миколаївна. Куніцький Олексій Людвикович та Наталія Володимирівна. Малоокий Олександр Іванович та Галина Володимирівна.
Про життя шкільне сьогодні проспівати саме час. Якщо слухати нас годі, то запрошуєм до нас.
Наша школа то агентство топ-моделі учениці, особливо коли вдягнуть мідні кофти і спідниці.
З п'яти балів дуже стійко вимагали учні трійку. Та тепер вже легше стало, нині ж по дванадцять балів. Учні школи то напевно Зошит сонце не даремно, бо додумались таки загортати пиріжки.
І майстри художніх слів вчаться в нашій школі, вуха в'януть від талантів на футбольнім полі.
Ми ще скільки вам співали, щоб ви нам аплодували. Ми хоч ми любимо співати, та пора і дітям знать.
Дев'ять класів за плечима. Сьогодні випуск, мами сльози під очима, прощальний вальс, всі потроху розійшлись, екзамени позаду, чи ми побачимось колись? Саме ця думка не дає мені спокою. Сьогодні тебе бачу, сьогодні я з тобою. Що чекати завтра? Цього ніхто не знає. Пройдуть роки, це ніхто вже не згадає.
А я пам'ятаю, як колись із пацанами в футбол грали і часто вікна вибивали, але ми знали, охорона нас не зловить, бо ми прудкі хлопці, Обухівська перша школа. Ще з дівчатами тусували на вечірках. Запитай Оксана, Оля, Надя, Ірка.
Мене пробачте за те, що часом був нахабний. Дев'ятий клас. Вчити справді дуже класно. Не слухав, приносив вам лише проблеми. На уроках завжди говорив на непотрібні теми.
Школа навчила в усіх моментах сильним бути, не відступати ніколи, пробиватись в люди, стати ким хочеш, там будь-що буде, що було в цих стінах, нам ніколи не забути.
Ми любили прогуляти дзвінки зі школи, говорив шановний тато, як оцінки, та нічого, менш більш, він мене сварить, я на вулицю скоріш. Найгірше, що було, це батьків збори. Мама після них у шоці, в мене слів як море. Не один такий, таких як я багато, є що згадати, хлопчики і дівчата. Дуже часто з пацанами ми залітали, не раз, не два, батьків до школи викликали. Весь час чути директора холодний бас. Все, крапка, я даю останній шанс.
Я не шкодую, що час проводив саме так, і що моментами їх у мене повний бак. Підступна доля заведе будь-куди, але ці рядки в моєму серці назавжди.
Роки спливають, дев'ять класів за плечима. Сьогодні випуск, мами сльози під очима, прощальний вальс, всі потроху розійшлись, екзамени позаду, чи побачимось колись. Саме ця думка не дає мені спокою. Сьогодні тебе бачу, сьогодні я з тобою. Що чекати завтра, цього ніхто не знає. Пройдуть роки, цей день ніхто вже не згадає.
Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності і переваги, в достатку жити, в злагоді й любові, будьте щасливі і завжди здорові!
То нехай вам життя дарує тільки радість і щастя, і сміх, щоб ви завжди були молодими, щоб були ідеалом для всіх.
Назавжди не прощаємося з вами. Ми ще зустрінемося, вірте, ще не раз. Тож усміхніться до нас на прощання і прийміть оці квіти від нас.
Ось випала подія із подій, прийти востаннє учнями до школи, що стала нам адресою надій, і не зітреться в пам'яті ніколи. А завтра станеш ближче до вистав, в яких є шанс помітну роль зіграти, і хоч відомо план або провал, та можна в цьому участі не брати.
Где-то в огромном городе, в слякоти, лжи и холоде, в счастье, добре и золоте жил лучик заводной. Век скоростей космических был одинок фактически, хоть согревал практически всех он вокруг собой. Век скоростей космических был одинок практически, хоть согревал фактически всех он вокруг собой. Добрым был, положительным, только его не видели. Так заигрался городом бедный, что подустал. Сел на ладошку к мальчику, защекотавши пальчики и ощутивши лучика, зеркальце тот достал. Сел на ладошку к мальчику, защекотавши пальчики и ощутивши лучика, зеркальце тот достал.
Прощавай, моя кохана школо, дитинства край, нам не забудь ніколи, у нашім серці і душі, нехай звучить сумна мелодія, мелодія у житті минають дні за днями, та любов до тебе до нестями, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса на зустріч своїй матері, і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ти сльози на очах, то я від щастя плачу. За порогом чекає нас світанок, і дорога цікава і незнана, і відкриття, і пошуки, і кохання, і розлука, і щастя вік, щастя вік. Побажай щасливої нам долі, ми за все спасибі скажем в школі, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, попрощатися з тобою і летіти в небеса на зустріч своїй матері, і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ти сльози на очах, то я від щастя плачу. Відірватись від землі, Попрощатися з тобою і летіти в небеса, назустріч зорі бачить, і мати силу, відірватись від землі і пишатися собою. Чому сльози на очах, то я від щастя плачу.